Більше про автономність у квартирі розпитаємо Кристину Ненно, експерту, експертку у сфері ЖКГ. Пані Кристино, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
От ми зараз побачили з вами матеріал про те, як намагаються стати енергоефективними і підприємці. Бізнес або великий, або маленький.
Всі намагаються, абсолютно.
Як?
Навіть в кожному домогосподарстві, ну, кожен, коли отримає платіжку, задумується, може я тут десь зекономлю, або, о господі, ось ці тарифи ростуть, да, треба щось робити.
А тарифи ростуть.
Тарифи ростуть, і це якби незворотньо, да? Дешевшати ресурси не буде, і це світова тенденція, це не те, що от конкретно у нас так відбувається. Але у мене є топ, скажімо так, п'ять-десять порад, да, як економити і ефективно, раціонально використовувати ресурси.
А на чому можна економити? От мені, як багатодітному батькові, який постійно ходить, вимикає за всіма, сві... за всіма світла, от як зекономити на світлі?
Дивіться, ну, перша моя порада і головна, і основна, яка дійсно допоможе зекономити, це скласти, по-перше, ревізію провести і скласти такий е, список дій по заміні неенергоефективних приладів. До чого я веду? А якщо, до прикладу, холодильник в вашому домогосподарстві придбаний в дві тисячі другому - дві тисячі п'ятому році, про клас енергоефективності ми можемо взагалі забути і не говорити, тому що там нижчий буде клас. Да? У нас є така табличка, розподіл. От максимально енергоефективні прилади побутові – це ті, які мають клас енергоефективності А і три плюсики поруч з ним. Тобто в магазині ви коли дивитесь на будь-яку побутову техніку, там стоїть клас енергоефективності. Проводите ревізію, робите, складаєте список. З цього списку, з цього переліку ви дивитесь, що у вас найбільш енергоефективне, що найменш енергоефективне. І потім складаєте план поступової заміни цих приладів. Чому поступове? Не потрібно одразу бігти на наступний день, а мені треба нова мікро-, мікрохвильовка, новий фен і так далі. Це не економічно, да? Тому що ви купу грошей витратите наступного дня, не дай Боже, будете брати кредити, які потім будуть для вас е, накладкою, і це вдарить по кишені е, вашої родини. До прикладу, згідно цього переліку, робите собі план, що кожні два місяці я заміню якийсь електроприлад. Наприклад, через два місяці я заміню блендер. Маленька дитина, часто користуюсь. У мене там блендеру двадцять п'ять років, е- Затрати електричної енергії дуже високі. Або, можливо, у вас день народження, і ви можете замовити подарунок якийсь від ваших друзів і ваших родичів. Ну, до прикладу сказати, ми плануємо замінити холодильник або встановити посудомийну машину. Будь ласка, давайте ви всі родичі, подаруйте ось нам таку можливість. Якщо ви не можете вибрати модель самостійно, подаруйте нам якийсь подарунковий сертифікат, ми самі в тому магазині оберемо те, що нам підходить. Друге, якщо є можливість, встановіть, будь ласка, посудомийну машину. Це економія не лише електричної енергії, а й води, і вашого часу. Як би ви не хотіли, як би ви економно не намилювали посуд, коли ви його миєте, не вимикали той кран, да, а потім змивали, обмивали, все рівно посудомийна машина на сьогоднішній день в середньому витрачає від семи до п'ятнадцяти літрів води на загрузку посуду в дванадцять-чотирнадцять наборів посуду.
А якщо руками мити?
А якщо руками, від сорока до вісімдесяти літрів води ви витратите на помиття того ж об'єму посуду. Тому це в рази більше, це доведено усіма.
Це, це в рази більше.
А, якщо є така можливість, подумайте про це. Це дійсно економія. Далі, а, з такого, ну, лампочки у нас вже майже всі замінили.
Я поміняв.
А, я думаю, більшість глядачів теж замінили.
На діодні. Наскільки це економія?
Ну, в рази, хоч вона і дорожча, йде там від ста гривень коштує лампочка, але термін придатності цієї лампи в середньому від двох до п'яти років, ну там кіло, годин кіловат. Тому треба дивитися, яку саме марку лампи ви купили, але на виході десь триста-чотириста кіловат економії буде по лампі. А це, відповідно, і кошти. Не забуваємо про унітази. Як би це не звучало, але унітази мають бути з двома режимами. Перший – більш економічний режим змивання, другий – більш інтенсивний режим змивання. Якщо ви, до прикладу, не потрібно вам інтенсивне змиття, у вас в рази менше буде витрачатися води, коли ви будете економ-режимом користуватися. А ми ж не забуваємо, що у нас же, ну, майже всі кошти йдуть саме куди? Туди.
Туди.
Душ замість ванни. Економія до, не знаю, сотні, сотні, сотні літрів. Навіть е, вчені довели, проводили дослідження, що коли душем користуватися навіть на дві хвилини щодня менше кожен член родини користується душем, це взяли середньостатистичну родину з чотирьох осіб, скорочення прийняття душу на дві хвилини економить п'ятсот літрів води щомісяця.
Не забуваємо, коли чистимо зуби, вимикати воду. Стоїте щіткою, чистите, будь ласка, подумайте про природу, подумайте про свій гаманець. Краще ці кошти витрачати на якісь подорожі або якісь інші задоволення, якщо є діти, наприклад, зводити їх кудись, подивитися, тим паче, що скоро Різдво, є багато-багато чого можна подивитися, це і вистави новорічні, і так далі.
А що робити з найбільш енергозатратними приладами, такими як мікрохвильовка, електрочайник, фен для волосся?
Перше, ви можете здати їх на утилізацію. Друге, ви можете їх спробувати продати на відповідних сайтах. Ну і третє, віддати тим, а, взагалі, у кого нічого немає. Є такі родини. А, просто щоб, ну, перше, у вас ці предмети забрали, ви не шукали, не бігали, де їх утилізувати. Ну, до прикладу, стара пральна машина. Буває, що забирають на запчастини, розбирають. Це теж е- практика є. Або віддати, якщо воно в гарному робочому стані, віддати тим, е- хто взагалі нічого не має. На превеликий жаль, сьогодні у нас багато хто втрачає своє майно, і вони будуть раді навіть ось таким подарунком. Але я повторю, якщо воно дійсно в такому стані, що не соромно віддати. А вже потім люди, коли матимуть змогу, вони собі це замінять. Але між варіантом, що у них сьогодні немає нічого і е, є можливість отримати ось таке, то краще вони отримають.
А щодо бойлерів? Тому що ну, дуже багато людей встановили собі.
Бойлери, так, встановлені абсолютно майже в кожної родини. Я не знаю на сьогоднішній день, чи є такі, у кого немає бойлерів. Практично було це встановлення розумної розетки. Наприклад, зі свого смартфона можна було керувати і е, встановити таймер.
Що ви маєте на увазі?
Наприклад, щоранку о шостій годині ранку бойлер починає працювати, нагрівати воду. Тобто вночі, коли ви спите, він не працює. Він в режимі так сну. О шостій ранку він вмикається, ви прокидаєтесь о сьомій, йдете приймати душ, і бойлер уже має гарячу воду. Але тут виникли, в зв'язку з відключенням електричної енергії, виникли проблеми того, що таймер збивається, годинник збивається, і е, є вже розроблені розетки, які не збивають таймер, тобто автоматично відбувається оновлення, якщо є інтернет. Але е, ну, на сьогоднішній день це треба все ж таки вручну коригувати. Принаймні або прокидатися раніше, або настроювати повністю відповідно всі годинники, якщо ви з вечора знаєте, що до ранку не вимкнуть світло. Але це дуже зручно і так само енергоефективно і затратно.
Пані Кристино, підказують мені, що закінчується наш час. Я вам дуже вдячний за ваші поради. Я сподіваюся, що обов'язково ті, хто нас подивилися, дослухаються і будуть ними користуватися. Дякую, що прийшли сьогодні до нас в студію, за ваші поради, і будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостею сьогодні у нашій студії була Кристина Ненно, експертка у сфері Ж К Г.